Хотів би подякувати організаторам конференції за запрошення і за можливість виступити перед такою поважною аудиторією. Свій виступ хочу присвятити проблемам гібридних війн, захисту об'єктів критичної інфраструктури і проблемам підготовки кадрів. Я дуже вдячний організаторам, що, скажімо, зробили ссылку на нашу спільну платформу, яку ми готуємо з Ігорем Івановичем. Хотів би сказати, що якби все у нас було стабільно в країні, не було війни, ні гарячої, ні гібридної, то все те, про що ми сьогодні говоримо, можна було б прекрасно реалізувати на благо нашої країни і спокійно працювати. Але світ сучасний влаштований таким чином, що ми не можемо, скажімо, не бачити деяких проблем, які в світі існують. Я не буду читати все те, що в мене є в презентації. Олена Ткаченко, заступник генерального директора компанії, все це там зможе показати. Якщо хтось не встигне, на перерві підійде, вона, скажімо, зробить необхідні консультації. Я хотів би зосередити свою увагу на головному, на мій погляд, до чого треба сьогодні придивитися і що треба мати на увазі, коли ми говоримо про безпеку об'єктів критичної інфраструктури. Все, що стосується нафти, газу, енергетики, входить до об'єктів критичної інфраструктури і, відповідно, і проблеми, які сьогодні існують в цій сфері, вони мають вирішуватися за допомогою відповідних технологій, нормативних документів, значить, відповідних інституцій державних і іншого. В чому є проблема гібридної війни? Я займаюся цими проблемами ну, біля 40 років. Не смійтеся, так сталося. Значить, коли ми говоримо про гібридну війну, перше питання виникає, хто має захищати країну і об'єкти від гібридної війни. Від гарячої війни країну має захищати армія, Збройні сили. Від гібридної війни конкретно незрозуміло, хто має захищати. Ці проблеми, ну, скажімо так, розподілені таким чином, і в цьому і була задумка гібридної війни, щоб не було зрозуміти, хто, що, коли, як і якими технологіями має робити. Тому, на мій погляд, хотілося б сказати слідуюче.
Гібридна війна була задумана нашими противниками, ну, більше, мабуть, двох або й трьох десятків років назад. І специфіка цієї війни – це специфіка війни, яку ми не бачимо. Це не значить, що її немає, але вона є. Я багато роботи і часу присвятив разом із своїми колегами дослідженню цих проблем, і ми за 2,5 роки гарячої фази війни, яка у нас почалася, зуміли перекласти на мову, яку сприймає товариство, яке навчається, робіт, які ви можете подивитися, які дозволяють побачити всі ці проблеми в розрізі. Але сьогодні хотів би акцентувати увагу на головному. Перша проблема. Проблема ядерного тероризму, яка має відношення до Запорізької атомної електростанції. Я мав можливість поспілкуватися з бувшим генеральним головним інженером цієї станції, він зараз в Німеччині, і він мені сказав слідуюче, що каже, склалось таке враження, що люди, які зайшли на атомну станцію, все знали не гірше нас. Я йому сказав, так, цих фахівців в бувшому Радянському Союзі готували 30-40 років назад в спеціальних учбових закладах, і ці люди, які виконали акт ядерного тероризму, спокійно туди зайшли, і саме неприємне для нас, для нашої країни, те, що ми не змогли нічого виставити їм в противагу. Вони зайшли. Всіх була думка, що є Збройні сили, вони мають захистити. Не захистили. Друга думка була, що є МАГАТЕ, така могутня, значить, міжнародна організація. І МАГАТЕ не знає, що робити. МАГАТЕ не має ні засобів для протидії, вона не знає, що робити, вона не знає, як звідти викурити терористів. І взагалі у неї нема відповідного законодавства і немає технологій, які б дозволили хоча б створити навколо Запорізької станції демілітаризовану зону. Тому, якщо дивитися на проблему гібридних війн і проблему ядерного тероризму, і проблему безпеки об'єктів критичної інфраструктури і тих об'єктів, до яких ви всі маєте відношення, то я б хотів би акцентувати вашу увагу на тому, що жодній державі світу на сьогодні не під силу протидіяти міжнародному ядерному тероризму і протидіяти гібридним війнам, які сьогодні є одною із загроз всій міжнародній спільноті, нашій державі в тому числі.
Значить, це є проблема, вона не напрацьована в сфері міжнародного законодавства, вона не напрацьована в сфері законодавства нашого. Якщо ви звернули увагу, то всі питання, які оцих 2,5 роки обговорює Верховна Рада, вони, безумовно, мають відношення до дійсності, в якій ми живемо. Але я не зустрів там питань, які б стосувалися захисту держави, комунікацій і об'єктів критичної інфраструктури від гібридної дії і від гібридної війни. Тому в мене в розмові з ректором Івано-Франківського університету Ігорем Івановичем виникла така думка. Ми розуміємо, що проблема наскільки складна, що для того, щоб її вирішувати, треба признати складність проблеми, треба навчити людей бачити загрози, навчити людей моделювати, скажімо, загрози для кожного об'єкту критичної інфраструктури, навчити людей проводити аудити по захисту об'єктів критичної інфраструктури від гібридної війни, від всіх, скажімо, їх елементів. І для цього людина має мати відповідну підготовку. Виявляється, що у нас сьогодні в країні немає учбового закладу, який міг би це все виконати відповідно до тих загроз, в яких ми сьогодні живемо. Тому з Ігорем Івановичем ми, скажімо, хочемо запропонувати вам, я готовий цьому працювати скільки на це буде потрібно часу, створення відповідної системи підготовки кадрів, тому що для того, щоб людина, яка керує об'єктом критичної інфраструктури, могла розумно і коректно розуміти, що буде з об'єктом завтра, вона має мати необхідну підготовку. Вона має знати, що має забезпечити держава, що має забезпечити протиповітряна оборона, що має забезпечити захисту Служба безпеки України, що має забезпечити другі державні інституції, і після цього буде зрозуміло, як ця людина зможе керувати цим об'єктом. І цей об'єкт, якщо це генеруюча станція, має, значить, генерувати енергію, але забезпечити її стале нормальний розвиток має цілий комплекс державних і недержавних інституцій, але для того, щоб це все розуміти, треба мати підготовку. Тому, на наш погляд, з Івано-Франківським університетом ми маємо відпрацювати систему програм для різних категорій слухачів, починаючи від керівників, яких нема часу вчитися, але яким треба дати необхідну підготовку, Всі наші колеги зможуть коректно виходити на необхідні державні інституції, генерувати відпрацювання необхідних законів і нормативних документів на рівні Верховної Ради і генерувати підходи, які мали б використати державні інституції, Збройні сили, Служба безпеки, другі органи, для того, щоб цей об'єкт спокійно працював. Це має бути система. В цій системі ми маємо знайти своє місце, ми маємо відпрацювати програми для кожної категорії слухачів і, закатавши, засучивши рукави, спокійно працювати. Тому, на мій погляд, перемога в гібридній війні буде за тими, хто раніше розбереться у всіх проблемах, створить необхідну систему інфраструктури, створить необхідне законодавство. Там є ще проблема міжнародного законодавства. Тому в країні, на мій погляд, має бути визначена базова структура, базовий учбовий центр, базовий університет, який має необхідні кадри, має бажання цим займатися, а ми готові, як невелика компанія, внести в цю велику справу свій посильний вклад. Хочу вам подякувати за увагу. Спасибі вам велике. Якщо я встиг і зумів вкластися в виділені мені 10 хвилин, я радий. Спасибі вам велике. Якщо є питання, готовий на них відповісти. Всім хочу подякувати.